На чому тримається наше життя? На хлібі? Зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа. Це червень місяць, татовий перший мед. Чи хліб? Це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини. Всі аромати так змішалися. Борошно не розкриє таємниць. Коринка не прошепотить секрети щастя. Щастя це процес. розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Стосунки з тістом для мене це напряму мої стосунки саме з мамою. Нам є чим пишатися, нами захоплюється світ. Ми абсолютно європейська світова нація. А ми перетворюємо неможливе на рецепт виживання. Тоді багата зерном Україна підказала вихід. Заміси роблять нас міцнішими. Ой. Тут, мав би бути ще й трота. Ми щиро цінуємо тих, хто порч. Ми різні, ніби розмаїття гостинців на столі. Та пам'ятаймо, що ми з одного тіста.